Участь у позачерговому саміті лідерів ЄС у Брюсселі та проводить низку зустрічей, зокрема із прем'єр-міністром Бельгії, президенткою Єврокомісії та генсеком НАТО. Також запланована аудієнція із королем Бельгії. Напередодні саміту десятки європейських депутатів звернулися до короля Бельгії Філіпа з відкритим листом, у якому закликали його підтримати конфіскацію 250 мільярдів євро заморожених російських активів для допомоги Україні. І далі цю тему обговорюємо із Людмилою Покровщук, докторкою філософії, експерткою із зовнішніх та внутрішніх політик. Пані Людмило, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, ну і власне запитання після серії гучних заяв, чи здатна Європа нарешті щось зробити, це мається на увазі конфіскувати російські заморожені активи, і, власне, чи готова саме Бельгія піти на цей крок, на вашу думку?
Ну, спочатку розпочнемо з того, що Європа може зробити на даний час. Ну, ми вже бачимо, що дійсно <clears throat> нарешті європейські лідери, враховуючи те, що їх уже поспіль 10 років попереджали про ту ситуацію, яка може скластися, і навіть з 15 року на всіх безпекових мюнхенських конференціях про це говорилося, і їм зауважилося, що треба приймати негайно було кроки. Ну, нарешті, в 25-му році Європа зрозуміла, що час настав. Да? Хотілося б, звісно, щоб цей час вони зрозуміли раніше і розпочали, ну, але маємо те, що маємо, добре, що сьогодні, і що зараз вони вже це розуміють, особливо після заяв Трампа, після заяв нової адміністрації США, то їм зовсім стало зрозуміло, що потрібно щось робити. І ми бачимо ці саміти, які від Мюнхенської конференції щотижня відбуваються в Європі. То збирає Макрон їх у себе, то вони збираються в Брюсселі, то вони, як і двосторонніх багато зустрічей. Тому, звісно, Європа зараз швидкими темпами намагається догнати ту ситуацію, яка вже склалася і не сьогодні. І ми бачимо заяви Німеччини, і це дійсно добре, що на сьогодні Німеччина на себе бере таку важливу функцію, як забезпечення такого оборонного сегмента в Євросоюзі, тому що у неї є дійсно ті можливості, щоб подвоїти своє ВПК, яке би забезпечило Європейський Союз і дещо, як вони заявляють про те, щоб відійти від Сполучених Штатів, щоб не бути такими залежними. Тому що на сьогодні, на жаль, така ситуація, що вся оборонна сфера, в принципі, сегмент Євросоюзу, він дуже залежний від Сполучених Штатів. І по озброєнню, і по розвідданим. Ну, тобто у них дуже-дуже цього всього багато, тому що ми ж розуміємо, що та парасолька НАТО, яка була свого часу створена, цей блок, то він був дійсно для того, щоб забезпечити цей безпековий компонент. Але Європі стало зрозуміло, що з НАТО теж дуже багато питань, особливо після заяв адміністрації, ще раз зауважу, адміністрації США, то що вони на сьогодні не розуміють і ніхто не розуміє, наскільки американці будуть на сьогодні от в цьому альянсі, наскільки вони там будуть присутні. І який раніше це дійсно був вирішальний голос, вирішальна позиція, це завжди була Сполучених Штатів, так як і фінансова складова. Але ми ж знаємо ці заяви, що фінансово вони зменшують свою присутність, і також вони можуть зменшити свою військову присутність, вивівши, до прикладу, свої війська з країн Балтії. Тому дійсно перед Європою таке, як говориться, як холодний душ, настало багато питань, які потрібно вирішити. Але також є багато питань щодо економіки, чи може зараз Європа собі це дозволити. Звісно, що економіка Європи, хоч вона і, як говориться, дуже, в принципі, як говориться, всі вбачають її дуже великою економікою, яка там розвивається великими темпами, але, на жаль, є багато мінусів. І це було на вересні 24-го року заявлено Драгі, був звіт зроблений такий економічний, він був спеціально з йому Євросоюз, Єврокомісія йому замовила цей звіт, щоб розуміти, як Європейському Союзу в економічному плані рухатися далі. І зауважу, що цей звіт був ще до того, коли Трамп, до інаугурації Трампа, це ще було до виборів Сполучених Штатів. Тому навіть той звіт, який був з багатьма мінусами, з великою критикою, що в Євросоюзі йде стагнація, що треба щось робити з економічним компонентом, що вони дуже просідають в технологіях, вони особливо, що стосується оборонної сфери, там дуже-дуже було багато запитань. Також дуже було багато запитань щодо того, що в них дуже відкрита економіка, саме відкрита економіка серед усіх країн світу. І з цим потрібно щось робити, тому що багато економік зараз закривають. Тобто був висновок такий, що економіка Євросоюзу на сьогодні не відповідає тим реаліям, які склалися у міжнародній спільноті. Тому ще додамо до того ще цей військовий компонент. Тому дійсно Євросоюзу зараз потрібно приймати дуже швидкі рішення. І ми бачимо, що ці швидкі рішення вони намагаються приймати. Навіть Урсула фон дер Ляєн вона ж запропонувала, от уже вийшла з пропозиції такого оборонного плану, який, я так розумію, що було на десь, ну не на декілька років, це десь на 10 років він, де буде залучено до 700 мільярдів, і 150 мільярдів там іде на оборонну сферу.
країн Євросоюзу, тобто і сегментований йде. Звісно, що в цьому плані є і Україна, але поки ми ще не розуміємо, в якому саме її компоненті, тому що план був просто загально представлений, ми не бачили його саму дорожню карту. Я думаю, що ця дорожня карта, вона буде зараз тільки напрацьовуватися на таких от самітах, які проходять от сьогодні. Тому і також ще раз вернуся до НАТО. І, скоріше всього, що якщо ми подивимося на заяву Макрона, яка була вчора, да, то ми вже розуміємо, що Євросоюз буде робити якусь паралельну такий оборонний альянс. Да? Чи це він буде сегментований з НАТО, цей альянс, чи це він буде йти паралельно окремо. Але він уже буде, і ми вже бачимо, що це вже вимальовуються деякі контури, в яких буде присутні не тільки країни Євросоюзу, а це країни Європи, і якби це Британія, і ті країни, які не є членами Євросоюзу, а також, як було заявлено, що це може бути Турція. Це дуже цікаво, тому що Турція, ми ж розуміємо, на сьогодні вона дійсно має дуже потужну армію, вона має дуже великий оборонний компонент, не такий, як в Європі, вона може це їм запропонувати. Тому на сьогодні дійсно Європа швидкими темпами приймає дуже-дуже багато рішень. Але також з цим рішенням є багато викликів, тому що, не забуваємо, є країни, такі як Угорщина, такі як Словаччина, які можуть ставити вето і на продвигання таких планів. Тому що не то, що вони якби проти там Євросоюзу, да, бо вони члени цього ж Євросоюзу, вони не можуть бути проти. Але у них є, ми ж розуміємо, що є певні погляди, які вони транслюють погляди Російської Федерації. І це ми вже бачили не один раз. Ну, Російській Федерації, я думаю, що дуже-дуже невигідно, щоб на сьогодні Європа, вона була об'єднана, щоб вона мала свій особистий оборонний компонент по незалежності від НАТО. Тому я думаю, що на сьогодні буде дуже багато йти таких іще дезінформаційних і багато інших шляхів, які будуть дуже багато перешкод ставити саме Російська Федерація і інші країни, які в цьому теж не зацікавлені, щоб Європа прийняла такі швидкі дії і щоб вона переозброїлась теж дуже швидко. Тому перед Європою дійсно дуже-дуже багато викликів. Вона може зробити швидкі кроки, може дійсно зробити певне переозброєння, але на це не 2 дні, не рік, це декілька років, це десь до 5 років, не менше може піти. Тому що це повністю треба переорієнтувати свої виробництва. Навіть якщо Німеччина почне завтра переорієнтовуватися, то за прогнозами аналітиків це не менше ніж 2-3 роки. А чи є ці 2-3 роки в самої Європи? От на сьогодні вони дійсно не розуміють, тому що вони не розуміють, наскільки Америка буде їхнім союзником, як вона до цього була раніше. Того, що якщо завтра Сполучені Штати введуть мита 25%, то це ми розуміємо, яке навантаження на їхній бюджет буде.
Тому дуже-дуже оцих питань перед Європою зараз стоїть сам дуже багато. І головне питання, я ж ще раз зауважу, головне для них питання, як бути з їхнім союзником Сполученими Штатами. Вони не розуміють, як вести надалі з ними, яку риторику, яка позиція, тому що кожен раз вони кожного дня від Сполучених Штатів лунають якісь нові заяви відносно їхніх союзників, з якими у них великі союзницькі договори. Навіть зауважу, у нас з Сполученими Штатами теж союзницький договір, який був заключений за президента Джо Байдена. Але ми бачимо ті заяви, які лунають в нашу сторону зі сторони адміністрації США. Тому теж у нас таке є нерозуміння і серед українців, і серед наших європейських союзників, як так, у нас є договір, який ми підписали про співпрацю, договір про безпеку, де вони нам забезпечують цю безпеку. І цей договір був підписаний в кінці 24-го року, але сьогодні ми бачимо зовсім інші заяви. Тому от оця дійсно дестабілізація, яка була принесена новою адміністрацією, вона на сьогодні ставить дуже багато питань і не розуміть, як в цій траєкторії рухатися. Чи, як заявив Макрон навіть, він говорив, чи нам надалі, як ми будемо підтримувати свої відносини з Сполученими Штатами, чи вони будуть союзницькі, наскільки вони будуть союзницькі, чи нам зовсім робити розворот, це прямо його слова були, розвертатися і робити повністю свою лінію і ставати, говориться, повноцінним таким геополітичним гравцем, яким, ну, Європа, звісно, що вона, як говориться, була, але до цього вона була разом з Америкою. Да?
Пані Людмило, а те, що стосується заяв французького лідера, так, він не відкинув імовірність розміщення контингентів європейських військ в Україні і більше того заявив, що готовий почати дискусію про використання ядерної зброї Франції для захисту всього ЄС.
І ще так.
Ну тут, наскільки ми розуміємо, що Україна під цю ядерну парасольку французьку не потрапляє, тим не менше, ці заяви французького лідера – це спроба, скажімо так, очолити, так, стати лідером захисту Європи, стати таким загальним європейським лідером.
Да. Ну, МАКРОН сам така молодий лідер, да, серед, якщо ми подивимося на інших політиків, да, але це в нього другий термін, тому дійсно я погоджуюся з вами, що в нього дуже великі амбіції. Це амбіційний політик, він розуміє, що яка його перспектива надалі політична, він хоче мати цю перспективу, а розуміючи, що він уже не буде президентом Франції, так я ж зауважу, в нього в другий термін і все. Тому дійсно йому потрібна політична перспектива. І чому б і ні, на сьогодні він може дійсно очолити оцей новий, можливо, безпековий компонент, який зараз набудовується, оця надбудова, яка буде в Європейському Союзі. Тобто такі об'єднані якісь військові сили, ну, будемо так, або якийсь окремий альянс Європи, але куди, звісно, буде входити Британія. Тому та сьогодні ми бачимо їхню таку постійний діалог Британії і Франції. А те, що щодо ядерного компоненту, чому він так зауважив? Британія теж є країною, яка має ядерну зброю, ми це знаємо. Але Британія, на відміну від Франції, не пов'язана з договорами з НАТО. Да? А Франції цього немає, тому що свого часу, ми ж, якщо назад подивимося ретроспективу, Франція навіть виходила з НАТО, вона виходила саме з військового компоненту, але оцим з ядерною зброєю там було тоді пов'язано, це було 60-ті роки, і назад вона ввійшла в НАТО тільки в 2009 році, це повністю вже з військовим компонентом. До цього вона була присутня тільки на лінії певних політичного компоненту, який, тому що це політико-оборонний все-таки альянс. І Франція, вона, я ж говорю, вона вже виходила з НАТО, вона знає, що це таке, вона розуміє цей альянс, і вона, чому і зараз вони більш так розкуті у своїх заявах, більш у них є маневри в своїх заявах і в своїх діях у Франції. Тому я ж говорю, ще раз зауважу, тому що їхній ядерний компонент, ядерний арсенал, який є в Франції, він не пов'язаний з НАТО. Тому він може собі дозволити навіть оця надбудова, яка буде в Європейському оборона, в Європейському Союзі, запропонувати оту ядерну парасольку. Як говориться, Британія цього вона не може зробити, тому що в неї є певні зобов'язання. Тому, я ж говорю, Франція дійсно, вона може стати таким, ну ми ж знаємо, ми ж вже бачимо, таким вона є локомотивом заяв. Вона заявляє, він от може щось організувати, організовує, тобто починає процес. А вже потім процес вже підхвачує весь от європейські країни Європейського Союзу, країни Європи. І, в принципі, це, як говориться, спрацьовувало. І його заяви по миротворчому контингенту, йому ж, ну, вже цим заявам уже рік. Але от нарешті вони почали працювати. Чому б і ні? Але, розумієте, цей миротворчий контингент, він дійсно буде скоріше, щоб ці, як елемент цієї вже будови оборони, яка буде створена в Європейському Союзі. Тому що вона, якщо ми подивимося план, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн, і те, що сьогодні буде обговорюватися на оцій зустрічі, там дійсно є оцей оборонний компонент, який у них називається загальна політика безпеки і оборони. І саме в цьому от розділі ховається оцей миротворчий контингент. Тому що в самому, якщо ми подивимося, ну вже є певні витоки по комуніке, яке буде, і те, що там буде напрацьовувалось вже, то самої строки миротворчого контингенту немає. Ну, може, це і добре, тому що це вперше тригерить інші країни Європейського Союзу, і навіщо? Да? Тому що є ж дійсно ті, що проти, і ми це знаємо. Є ті країни, які нейтральні, які прийняли таку центристську позицію, поки дивляться зі сторони.
Тому воно прописано от саме от у цьому розділі «Загальна політика безпеки і оборони». Це те, що є в Європейському Союзі, це те, що є на сьогодні в їхніх планах, і це те, що дозволяє їм повністю маневрувати повністю далі, розробляючи уже подальшу концепцію, який це буде миротворчий контингент. В принципі, і МАКРОН про це ж і заявив, що на сьогодні вони зустрічаються, вони обговорюють, вони більш, будемо так казати, таку роблять рамку, да, як це буде, а вже дорожня карта, вона буде напрацьовуватися вже після цього саміту, який сьогодні от проходить в Євросоюзі. Дорожня карта по тому, що таке буде за гарантії безпеки для України зі сторони Європи. Ну, ми вже це чули, що вони пропонують, і в принципі про це говорив президент Зеленський, це безпека на морі, це безпека в повітрі. Дійсно, є для них дуже важливо, щоб Сполучені Штати в цьому приймали участь. Чому? Тому що сам Сполучених Штатів це стосується розвідки, це повітря, їм потрібна та присутність, їм потрібні літаки. На сьогодні ми знаємо, п'яте покоління, покоління 4+ є тільки в Сполучених Штатів. На жаль, в Європі цих поколінь немає, навіть їх немає в Туреччині. Туреччина свого часу їм нещодавно тільки дозволили отримати п'яте покоління Сполучені Штати свої літаки тільки. Тому дійсно дуже потрібно їм зараз, от як вийти з цієї позиції і запропонувати Сполученим Штатам, що от ми вбачаємо це так, наша безпекова складова це буде оце, да, до прикладу, це миротворчий контингент, ми теж будемо в повітрі, ми теж будемо на воді, але з вашої сторони нам потрібно, як говориться, теж така певна підтримка. І, ну, сподіваємося, будемо бачити, як Сполучені Штати будуть на це, звісно, реагувати. Зараз дуже складно щось прогнозувати, тому що ми вже бачимо, Трамп, його заяви кожен день, вони різні, а заяви Рубіо, дещо, які були зроблені от в ніч, да, якщо ми зробили, як у нас, ми вже зранку прочитали про те, що він назвав, що це війна між Росією і Америкою, а ми їхнє проксі, да?
США, так.
Що проксі війна, тобто, виходить, Україна – це якесь проксі Америки. Ну, дуже таке неприємно було це почути від держсекретаря Сполучених Штатів. Ми ж говоримо, ситуація, звісно, дуже складна, але ми бачимо, що дійсно Європа, як наш і стратегічний партнер, і наш географічний, і політичний партнер, ми, як говориться, з ними нам легше вести діалог, тому що вони розуміють всю ту небезпеку, яка зараз стоїть і перед ними, яка зараз перед Україною. Ну, і звісно, що це потім може, і це стоїть, і ця небезпека перед ними, тому що країна – це країна Європи, це Україна – це країна Європи. І якщо зараз не буде певний справедливий мир, да, то що буде далі? То якщо ми, як заявили деякі спікери парламенту Франції, що якщо ми випустимо зараз повністю джина з бутилки, Це з Росії, то потім цього джина вже ніхто назад, як говориться, в бутилку не запхає. Але що цей джин може потім далі натворити? Тому що ніхто ж не відміняв все-таки проблему Калінінградської області, яка є в Росії, да? А Калінінградська область, їм потрібен буде рано чи пізно цей коридор туди, тому що їм неприємно постійно чути ту риторику від Євросоюзу щодо певних зобов'язань, щодо тієї політики, яка зараз іде. А у них дійсно зараз проблема дуже з Калінінградської області в Росії, тому що прямого доступу до цієї області у них немає. І Європейський Союз дуже це добре розуміє, що наступною проблемою може бути оця проблема вирішення для Росії, як свого часу у них стояла проблема по Криму, так? Тому що чому це не може бути наступна проблема? І таких проблем Росія може дуже багато створити європейському.
Може дуже багато створити.
Да.
Так, пані Людмило, є заява президента Словаччини Петера Пелегріні про те, що Словаччина чекає від України подяки за допомогу, і цією подякою могло би стати відновлення транзиту російського газу. І отут далі запитання. На тлі заяв французького президента. Далі, напевно, не всі європейські країни відгукнуться на його заклик. І чи можемо ми говорити про тих, хто підтримує позицію Макрона, а хто, власне, буде проти, крім вже, ну, як це не прикро визнавати, але традиційних Словаччини та Угорщини?
Ну, ми, в принципі, і знали про те, що вони не будуть підтримувати. Ми на сьогодні знаємо, що Угорщина повністю наклала вето на 20 мільярдів, які пропонувала Анна-Лена Бербок мені щодо виділення допомоги України. Тобто знаємо позицію Словаччини. А хто ще, да, звісно, такі країни є. І ми їх вже на сьогодні навіть знаємо, як би не у нас, да, дійсно дуже дружні стосунки з Італією, але ми знаємо заяву прем'єр-міністра Мелоні, яка вже сказала, що вони не будуть приймати участь у миротворчому контингенті. І, в принципі, заява Макрона, да, його діло було зробити таку заяву, тому що ми ще раз зауважимо, що це його є певні політичні амбіції, це є політичні амбіції як його, так і самої Франції. Але ми ж добре розуміємо, що багато країн Євросоюзу, вони дуже обережно завжди дивляться на те, що буде далі. Тому що вони, звісно ж, я ж зауважу, вони не розуміють позицію Америки, але вони розуміють позицію Америки щодо ультраправих і правих партій.
І деяким країнам це подобається, як подобається це Орбану, так? А також зауважимо в Італії. У Італії це все-таки Мелоні, це правий напрямок. Тому і в Італії по заявам Мелоні є амбіції щодо такої першості в Євросоюзі. Навіть вона таку заяву була свого часу зробила, це було місяць назад, де вона з трибуни їхнього парламенту заявила про те, що все-таки Рим повинен стати столицею Євросоюзу навіть. Тому таких заяв ще буде. Зараз і ще це, будемо так казати, роздмухувати цей такий попіл буде, звісно, що Росія своїми інформаційними війнами, своєю цією накачкою інформації, яку вона дуже-дуже добре вміє робити. І ми на сьогодні знаємо, а зараз вибори йдуть в Румунії, зараз вибори йдуть в Польщі, вибори будуть в Чехії. І оце буде Європу ще хитати знутрі, ця ще виборча повістка їхніх країн, тому що, зауважу, все-таки Румунія – це східний фланг Євросоюзу, так же, як і Польща. А Польща вже заявила на сьогодні, що в них дуже складна ситуація щодо кібербезпеки. І вони навіть план зараз приймають, щоб убезпечити свої вибори. Ми вже не говоримо, що буде в Чехії. Так? Ми зараз вже бачили, що склалося в Австрії, що вони ледь-ледь, ну, там склали вже нарешті цей свій уряд. Але як воно буде далі? Тому, як я вже зауважила раніше, чим більше Європа буде мати бажання, от Брюссель, да, такі країни-локомотиви, як Німеччина, Франція і інші великі країни, країни, звісно, Балтії, і Польща, бо вони дуже добре розуміють, що таке Росія. Вони будуть за цю консолідацію, за переозброєння і переформат цей військові компоненти, тим більше Росія буде вкидати такі свої проксі країни, які у них дійсно є. І в свої певні такі руки, які сидять в цих країнах, в інших країнах, щоб дестабілізувати цю ситуацію. Тому, на жаль, ми будемо мати дуже такий, як завжди, політику Брюсселя, вона буде намагатися йти швидко, але з оглядкою на те, не йду, чи не я йду ще сильно швидко. Тому що ми ж бачили заяви, тут ми, як говориться, консолідуємося і робимо, переформатовуємося, але все-таки обережно дивимося на Сполучені Штати, а як вони будуть на це реагувати. Ну, ще раз кажу, тому що вони дійсно, вони не розуміють, це їхній головний партнер, це їхній головний торговий партнер, це їхній військовий партнер, це їхня була основна така парасолька, а зараз цього всього, в принципі, немає. І вони не розуміють, як їм надалі вибудовувати свою політику. Тому дійсно вони будуть з острахом дивитися завжди на Сполучені Штати, які там будуть заяви лунати, як вони будуть вести свою політику щодо Євросоюзу. І Європа завжди буде от саме от в цьому коридорі йти. Вона буде намагатися відійти, звісно, від Сполучених Штатів в певних сферах, Але наскільки їй вона буде відходити, чи зовсім, чи, як говориться, наполовинку, оце буде, звісно, залежати іще від тих позицій, які будуть в самої Європі. А Європа, на жаль, на сьогодні все-таки розрізнена, і єдиного лідера, лідерських позицій в Європі, ну, як і багато аналітиків говорять, на сьогодні немає. Тому ці лідери тільки зараз з'являються на тлі отої турбулентності, яка зараз у них відбувається. Ми ж говоримо, ситуація дуже в них буде складна, але, зауважу, все-таки в Україні це наш партнер, і нас на сьогодні це наш самий надійний, в принципі, партнер. Тому, як вони сподіваються на нас, що ми їх будемо захищати, так і ми сподіваємося на них, що вони нам теж будуть допомагати. Поки на сьогодні ми бачимо, що у нас є порозуміння в цьому питанні, і бачимо, наскільки воно продвигається, і наш президент навіть запрошений сьогодні на цю зустріч країн Євросоюзу. Що добре.
Пані Людмило, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу ТВ7+ нагадаю, щойно спілкувалася із докторкою філософії, експерткою із зовнішніх та внутрішніх політик.